Кому довіряти? Українська діаспора ініціює велике об'єднання волонтерів. Все тому, що не завжди знають, куди передавати гуманітарну допомогу, щоб вона потрапила у надійні руки. На дану тему спілкувалися під час з'їзду в Будапешті, де побували представники українських та європейських організацій. Та дійшли до думки про створення великої координуючої волонтерської структури.
Знаємо, що в Україні багато хто користався, як то кажуть, і е, зробив грошей на цих гуманітарних допомогах, е, з Європи навіть це знають. Наш намір зараз є об'єднати всі ці волонтерські рухи, е, тобто скоординувати їхню роботу і, звичайно, е, все, це все просто має бути правильно, тобто, щоб кожен цей, що надав якусь допомогу, він буде знати, де вона буде, де воно передано.
Десь є таке розуміння, що пора об'єднуватись. І десь таке бачення створити дві платформи волонтерські. Одну європейську з центром, я так думаю, що це буде Австрія, Відень. А одну франківську, ну, всеукраїнську, і прийнято рішення, що склад буде франківську поки що на даному етапі. І е, ці дві платформи будуть між собою співпрацювати, щоб це був е, відкритий волонтерський склад, це буде і онлайн склад, щоб це все було прозоро.
Між тим, окремі волонтерські групи в місті вже давно співпрацюють з діаспорою. Кажуть, довіру меценатів завоювали передусім відкритою діяльністю.
Напевно, важко переконувати людей постійно, так? Хтось довіряє, хтось не довіряє, але є, напевні, механізми, як цю довіру можна завойовувати. Це прозорість діяльності, це звітність і це, напевно, ті результати роботи, які ми здійснюємо як волонтери.
Чи вдасться об'єднати різні групи в грандіозну організацію, волонтери наразі не знають. Дехто вагається, чи потрібна взагалі така структура. Адже в Івано-Франківську, зокрема, свою роботу активісти успішно координують уже давно.